Запорізька земля завжди славилася козацькими традиціями. І хоча з часів козацтва минуло багато часу, але і нині Запорізький край асоціюється з лицарством, відвагою та вихованням справжніх чоловіків. Ми шануємо своїх пращурів, які захищали рідну землю, і тут, на Хортиці, мріяли про нову, вільну і незалежну Україну. Пам'ятаючи про це, на Запоріжжі вирішили вперше провести всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на кубок князя Святослава Хороброго. Як це не дивно, але головними ініціаторами цього яскравого козацького дійства стали дві людини, які за своєю професією, подобаннями дуже різні. Це Олександр Притула, президент Всеукраїнської організації «Спас», і Володимир Кузенко, генеральний директор Запорізької державної телерадіокомпанії, депутат міськради. Саме зустрівшись випадково на Хортиці, вони дійшли спільної думки, що змагання «Лава на лаву» допоможуть відродити козацькі традиції та долучать молодь до патріотичного виховання.
Вот напротив картины висит, видите, она меня вдохновила на поиск вот этой мысли, что это должно быть постоянно. Вот лава на лаву, это как кулачные бои в России, помните, там обычно на Масленицу, улица на улицу, стенка на стенку. Но в рамках хорошего понимания в этом слова, это не просто мордобой, это испытание мужской удали, мужской силы, и чья сила берет. У казаков это было история еще, но мы читали это в истории благодаря вот организации, которую возглавляет Александр Притула. «Спас», мы это увидели воочию. Увидели, что в этом есть потребность, увидели, что это востребовано, увидели, что люди этого желают.
І хоча щороку під час святкування Покрови в Запоріжжі на Хортиці відбуваються подібні змагання «Лава на лаву», ці мали свою особливість. Вперше в боротьбі брали участь не дві команди, а 12, що приїхали з різних куточків України. А вболівати за команди могли всі мешканці Запорізької області, адже телевізійна трансляція відбувалася в режимі онлайн. І ось лунають позивні, виїжджає кінний полк, всі команди готові до бою, і змагання розпочинаються.
Що ж до правил змагань, то команди стають у дві шеренги на лініях шикування, щільно притиснувшись один до одного, плече до плеча. Виграє та лава, яка витиснула іншу на її бік. Удари в лаві дозволені лише вище пояса і нижче шиї. Боротьба в лаві заборонена. Перемагає лава, яка більше разів витиснула лаву суперника за їх межу. Та незважаючи на підсумковий рахунок, змагання завжди завершуються лавою братання. Перші всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на кубок князя Святослава Хороброго відбувалися на Запоріжжі 15 січня 2011 року. За їх умовами в командах повинно було бути не більше 25 чоловік. Форма одягу звичайна козацька, без шароварів в лаву не ставали. Виникає природне питання, що для козака означає лава. Існує давнє прислів'я «той не козак, що в лаві не стояв». Вважалося, що ті козаки, лава яких вигравала, одержували Господнє благословення. Тому мужні чоловіки залюбки ставали до лави. У кожного в лаві було своє місце, наприклад, правий з лівого краю, і передавалося воно від діда до батька і до сина онука. Бій лава на лаву є чудовим засобом тренування навиків гуртового бою. Завдяки такій підготовці козаки і їхні нащадки були найкращими бійцями, і, зокрема, в рукопашних боях. Під час Великої Вітчизняної війни в рукопашних атаках фашисти майже ніколи не перемагали радянські підрозділи, до яких входили бійці, які пройшли вишкіл боїв лава на лаву.
Дійсно, існує світ спорту, світ єдиноборств, де існує лише бій один проти одного. А лава – це колективний бій, де існують бої, де один проти двох, проти трьох, проти чотирьох, де людина має покластися на плече свого брата, на плече свого брата по зброї. І тому такі змагання ще ніколи не проводилися в світі. І сьогодні у Запоріжжі відбулася вперше в світі така лава.
І клином стали, так, пане Григорію?
Цього разу змагання коментував найвідоміший запорізький козак Олександр Притула.
От Дніпропетров став дійсно клином.
То узкая стенка, толстая.
Вести змагання Олександру допомагав гість з Росії, знавець зі слов'янських бойових мистецтв Григорій Базлов.
Толстая, но узкая, да. Бувають стінки міцні, але легкі, да? І зараз дуже така потуга, як пішли. І зараз яка лава іншу переб'є, цікаво. Вибивають.
Раскачивают. Держится, держится.
Чуєва Артема вибили із лави, бачите, чемпіона світу вибили з лави.
Выпадают бойцы по одному.
І що цікаво, що не хочуть здаватися. Яка лава буде дружніша?
Закрутила, смотри, как закрутила стенку.
І нічия, ви бачите, по-моєму. Дійсно нічия. Але яка лава перемогла, цікаво.
Зараз судді вирішують долю цього поєдинку. І дійсно, ну, треба сказати, що у нас сьогодні немає переможених, є переможці, бо перемагає козацький дух, дійсно.
Желаю, чтобы это соревнование, которое в славянских странах впервые такое большое проводится, удалось.
Що стосується Росії, такі змагання відбуваються там чи ні? У вас там буза, у нас пас, у вас буза.
У нас тоже сдерутся в стенках, собираются по много людей, но чтобы съехалось столько команд на одни соревнования, мне кажется, я не кажется, я точно знаю, что это впервые и на Украине, и в России.
Змагання перетворилися для городян та гостей міста на велике свято. Тут розташувалося місто майстрів, де художники творчого об'єднання «Колорит» представили свої чудові роботи. Всіх гостей пригощали справжнім козацьким кулешем. І, звичайно, не обійшлось без української пісні, яка в усі часи дарувала наснагу і налаштовувала козаків на бій. І від такого видовища заряджалися енергією і козаки, і глядачі. Безумовно, такі змагання сучасній Україні потрібні, бо завдяки їм відроджуються та популяризуються національні традиції нашого народу. А молоді чоловіки, які стають у лаву, навчаються мужності, відвазі, вчаться вести бій разом з товаришами, загартовуються духом.
Ми вперше приїхали прийняти участь на лаві. І ми приїхали не тому, що ми вважаємо, що ми сильніші, ніж запорожці, але це загальна українська справа, і ми приїхали помірятися силами, показати себе.
Та цього року херсонські козаки разом із козаками з Миколаєва та Одеси створили об'єднану команду.
Нам было, конечно, немножко тяжковато. Тут мы приехали на месте, решили, что буде об'єднано, поэтому пришлось нам буквально за час как бы згуртуватися. Ну, це пройшли, хлопці пройшли перше бойове крещення у нас. И поэтому у нас брати Одесса, Херсон, Николаев получились неплохо.
Вперше у лаву на Запоріжжі стала команда з Полтави.
Треба сказати, що команда Полтави вперше приймає участь у цих змаганнях.
Саме полтавчани ініціювали заохочувальний грошовий приз.
Але бачите, запорожці трошечки зібрані і трошечки витісняють Полтаву за їхню лінію.
Команді, яка перемогла на змаганнях, 5 тисяч гривень.
Але полтавчани, видно, козацького роду і тримають. Але більшість все-таки виходить на сторону козацького кулака Полтави.
Полтавська команда вперше приймає участь в цьому міроприємстві. І ми сподіваємося, що з кожним роком ми будемо все більшу команду привозити сюди, наших вихованців спортивних. І насправді такі міроприємства піднімають дух патріотичний.
Не пропускають жодних козацьких змагань на запорізькій землі і наші сусіди із Дніпропетровська. І хоча цього разу фортуна їм не посміхнулася і їх лава не отримала перемоги, дух козацького братерства не подолати.
Побратимам програти не соромно, і будемо сподіватися, що вони зможуть перемогти в змаганнях і забрати цей кубок.
В вашому місті відбуваються подібні змагання чи ні?
Так, на Дніпропетровщині також відроджується традиція кулачного бою. Ми проводимо бої лава на лаву, і з кожним роком людей стає все більше і більше. І дуже важливо, що саме такий фестиваль проведення турніру з боїв лава на лаву започатковано на Запоріжжі, і сподіваємося, що Дніпропетровщина підтримає цю традицію.
Ну, ваші побажання козакам, запорозьким козакам.
Натхнення, наснаги, ну і, звичайно, перемоги в сьогоднішньому кубку.
Частий гість Запоріжжя і отаман катеринославського козацтва, мужній та кремезний чолов'яга Геннадій Чумак.
Так судьбой уже сложилось, что я возглавил Екатеринославское казачество в честь святой Екатерины Великомученицы. И потому я горжусь этим. И побратимы, которые сегодня вот нас пригласили, я просто, знаете, в восторге, что такая душевная была атмосфера. Как мне приятно видеть, что возрождается именно казачество, именно в той колыбели, где оно и было. Вот я надеюсь, что и мэр, и губернатор все-таки, ну, взяли правильную нотку, вот именно душевную нотку нашего народа украинского, которая в конечном итоге приведет к тому, что мы не просто в гимне будем слышать, что не вмерла Украина, и там, скажем, вспоминаем о том, что мы казацкого рода, а что будем помогать именно возрождать не только традиции там ходить, там плясать, а именно дать побольше автономии и именно тем, кто и правда считается патриотом.
Ось так на запорізькій землі відбувалися всеукраїнські змагання «Лава на лаву» на Кубок князя Святослава Хороброго. Вони довели сучасним козакам притаманні сила духу, прагнення до перемоги, відчуття братерства. Що ж до переможців, то цього разу найкращою стала лава Запорізької обласної федерації «Спас». А отже, і Кубок князя Святослава Хороброго залишився у Запоріжжі. Та на цьому козацькі змагання не завершуються. Вже влітку відбудеться лава на лаву на Кубок князя Володимира, а восени – Кубок Хортиці. Тож запрошуються і команди, і гості.
Запорізька земля – священна земля для всієї України. Вона увіяна легендами і героїкою козацької слави. І якщо ми зберігатимемо традиції наших пращурів, то і Україна житиме.